Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні у нас про посів буряка у відкритий ґрунт. У нас на каналі вже є відео від п'ятнадцятого березня цього року, де ми на дачі висіваємо буряк у відкритий ґрунт. І це відео набрало достатньо коментарів, де люди сумніваються, чи доцільно сіяти так рано, чи вимерзає він, чи не вимерзає. От саме про це я сьогодні хочу і розповісти. А саме, які моменти і аспекти потрібно враховувати для того, щоб правильно розрахувати терміни посіву буряка у відкритий ґрунт. Ну, найперше, потрібно розуміти, для чого той буряк сіється. Якщо висівається буряк на ранкову проду-, на е, ранню продукцію, таку як на торгівля пучками чи для е, споживання власного там на початку літа, звісно, висівати треба раніше. От як тільки дозволяє погода, дозволяє е, температура, то вже і висівати. Висівати в такому випадку потрібно виключно ранньостиглі сорти і гібриди. Тоді ви встигнете його зібрати в ті терміни, коли вам то цікаво. Якщо ж, до прикладу, ви плануєте висаджувати буряк на зимове збереження, то так рано може і не варто. Ми, наприклад, я користуюся для себе, ну, своїми, якби враховую свої умови. Ми висіваємо буряк на, на дачі. Дача у нас це достатньо такий, ну, на схилі розташована, там дуже-дуже спекотно. Є певні проблеми з поливом, є нахил ґрунту. Відповідно, я висіваю як? Я висіваю туди буряк раніше, тому що таких умов, щоб зберігати, наприклад, на зимове збереження, у мене таких умов немає. Мені потрібно, щоб я той буряк в липні-серпні, щоб я його зібрала, переробила і е, звільнилася вже ділянка, і питання буряка заготовки в нас в сім'ї було б зняте. От минулий рік я висівала, взагалі-то було п'ятнадцятого лютого, в середині липня ми вже зняли врожай. Висівала я тоді, і цей рік я повторилась, висіваю той самий сорт, то з польського насіння, називається той буряк опольський, дуже гарний буряк, прекрасно сходить, насіння оброблене, дуже смачний, без кілець, без стержня, без розтріскування. Плід сам такий, ну, двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят, будемо казати, грамів, дуже хороший.
Значить, я враховую такий аспект. Якщо ж, наприклад, є бажання виростити буряк для зимового зберігання, значить, ми повинні його висаджувати, ну, напевно, вже десь після п'ятнадцятого квітня, може вже десь і в травні навіть. Тобто від, до кожного сорту потрібно враховувати терміни вегетації і терміни, коли він буде стиглий. Значить, ранні сорти, вони непридатні для тривалого зберігання. Відповідно, щоб зберігати, ми повинні обирати сорти, які конкретно для тривалого зберігання. Значить, чи вимерзає буряк? Значить, друзі, скільки років отак я сію рано-рано, ніколи в мене нічого не вимерзло. Можливо, це було співпадіння, можливо, пощастило. От, живемо ми, це південний захід України, сильних морозів у нас якби в березні, вже квітні в нас нема. Можливо, десь вночі буває приморозок до мінус одного, але мінус один. Також потрібно враховувати обов'язково можливість якісного догляду за посівами. Повторююсь, в нас, ну, квітень, травень ще буває дощі, буває там, тобто є якась волога. Як правило, вже червень, друга половина липня, от минулий рік була посуха, вони посушливі. Потрібної кількості води для того, щоб здійснювати якісні поливи, в нас немає. Відповідно, я знову ж таки орієнтуюсь на те, що я повинна висадити, висіяти так, щоб він зійшов і вже набрав якоїсь сили, вологи до того моменту, коли почнеться посуха. Звісно, ми поливаємо, але такого догляду, як би мав бути за буряком, у нас такого немає, тому що ну, просто немає такої можливості. Ще один момент важливий. Буряк – це культура, яку можна висівати навіть восени, пізньою осінню, під зиму, і тоді навесні він сходить на два-три тижні раніше, і знову ж таки це робиться для отримання суперранньої продукції. Але тут треба враховувати той момент, що для підзимого посіву використовувати потрібно виключно ті сорти і гібриди, які не стрілкуються. Тому що якщо сорт схильний до стрілкування, то висіяний на, ну, на зиму буряк, він просто застрілкується. Це, ну, <laughs> це зрозуміло, сенсу таке немає. Буряк в, ну, на осінь восени висівати треба не в жовтні. Його треба висівати тоді, коли вже температура добре понизилася, коли ще немає морозів. Ну, от я читала навіть в інтернеті, що до мінус п'яти його можна висівати. Ну, щиро сказати, в мінус п'ять, напевно, бажання не буде ні в кого такого. Але друга половина листопаду, Знову ж таки, враховуючи регіон, враховуючи температуру, враховуючи місце, де він висівається, то от друга листо-, половина листопаду його можна просівати. Також для зимового посіву треба враховувати той момент, чи ділянка рівна, чи вона має нахил. Якщо вона має нахил, то скіс, от як у нас, вона нерівна, то за зиму можливе вимивання тих насінин. Якщо ж ділянка рівненька, то якби все буде добре. Ось такі речі хотіла, друзі, вам сказати. Тому терміни висіву буряка у відкритий ґрунт для кожної ділянки і для кожної сім'ї, будемо казати, вони свої особисті. Враховуємо для чого, враховуємо, де ми сіємо, враховуємо, чи маємо ми можливість догляду якісного і, звісно, враховуємо територіальну, територіаль-, територіальне розташування. Тому що якщо, наприклад, то північ, і якщо ще в квітні стоять морози, звісно, про, про ніякий ранній посів мова йти не може. Якщо ж таки є необхідність висаджувати буряк для суперранньої продукції, то е, в таких регіонах можна висівати його на розсаду, можна в касети, можна рядочками. Буряк прекрасно переносить пересадку і жодних проблем немає. В касеті вирощується до певного розміру вже, а коли дозволяє погода, коли розмерзся ґрунт, коли земля прогрілася хоча б до десяти-дванадцяти градусів Цельсію, тоді вже ця розсада висаджується у відкритий ґрунт, уже, звісно, не проріджується, уже висаджується на тій відстані, яка рекомендована для конкретного сорту. Я, наприклад, круглі, круглі сорти, коли просіваю, я намагаюсь так насінини розкладати, це якщо ми враховуємо той момент, що я буду проріджувати, я розкладаю ті насінини приблизно через два-три сантиметри. Акуратненько, потихеньку, потім проріджування мінімальне. Якщо ж, наприклад, це довгі сорти, там типу циліндри, наприклад, то можна ще густіше, тому що вони, в принципі, коли вже у, ну, коли вони вже виростають, між ними повинно бути відстань там п'ять-сім сантиметрів. От, а для круглих то повинна бути відстань десять-дванадцять сантиметрів між рослинами, знову ж таки, в залежності від сорту. От, а якщо висадка відбувається розсадою, то розсаду вже, звісно, ми висаджуємо рівно через ту відстань, яка нам потрібна, і у нас не буде питання проріджування буряку. Звісно, що ми підживлюємо калійними, фосфорними добривами, азотними може, ну, не то, не то, що може, азотними підживлювати буряк не варто, принаймні я не підживлюю ніколи, тому що азотні добрива, вони викликають, вони стимулюють активний ріст зеленої маси, але не жодним чином не, не ріст корнеплода самого, жодним чином не набір його цукру.
А щоб плід ріс і набирав цукру, то буряку потрібні все-таки калій, калій, фосфор більше. Звісно, рихлити, звісно, поливати за потреби. Буряк ми ніколи нічим не обробляємо, я навіть і не знаю, чи його обробляють. Звісно, намагаюся висівати вже обробленим насінням, воно і по якості, скажу вам, краще. От, і вже воно оброблене і від болячок, і добривами оброблене. Висівати можна як сухим насінням, так і замоченим. Сухим насінням я сію рано-рано, бо так як ми сіяли п'ятнадцятого березня, я сіяла виключно сухим насінням, сіяла в суху землю, нічого не поливала. Підрахувала так, щоб на завтра пішов дощ, і все добре, і вже зараз, от ми були кілька днів тому, вже буряк зійшов. Хотіла, друзі, донести до вас таку інформацію. Дуже сподіваюся, що вона буде корисна. На все добре вам, гарних врожаїв, солодкого буряку, смачного запашного борщу. До побачення.